Доброго дня, малята! Сьогодні до нас залетів кленовий листочок і приніс запрошення в гості. А до кого, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Прийшла дівчина до хати, узялась хазяйнувати, вправно скриню відімкнула, жовту свиту ліс втягнула. Яка пора року зображена на ілюстрації? Вірно, діти, це осінь. Дуже багато восени праці, як в селі, так і в місті. Подивіться, будь ласка, де відбуваються події. Так, вірно, це збирають урожай на городах, в садах та на полі. В місті прибирають опале листя, в парках та на вулицях. Осінь буває різною, непередбачуваною, несподіваною і таємничою. Один день може бути ясне сонечко, другий день заморозок. А зараз чорна хмара закрила все небо, заховала сонце і заплакала рясними краплями дощу. За мить усе стало мокрим, холодним, похмурим. Перехожі зарясніли яскравими парасольками, перетворившись на маленькі острівки на чистих тротуарах. Сьогодні ми з вами поговорили про осінь та про працю людей восени. До нових зустрічей, мої любі дітки!